Третє місце посіла вихованка ДЮСШ один Конкуловська Ірина. В особистих змаганнях серед жінок друге місце посіла вихованка Рудкового м'яча Черепущак Олена. Вітаю. Так тримати. Молодець. В чемпіонаті Львівської області з тенісу настільного, присвячений року Івана Боберського, в особистих змаганнях серед жінок. Перше місце в напруженій боротьбі виборола Братейко Ірина. Андріївка, Львівська область. Так, в чемпіонаті Львівської області з тенісу настільного, присвячений року Івана Боберського, в парних змаганнях серед жінок. Третє місце посіла пара Трісь Оксана, Білокінь Юля. Вітаю. В парних змаганнях серед жінок. Друге місце посіла пара Конкуловська Ірина, Кириченко Олена. ДЮСШ один. Вітаю. І перше місце в чемпіонаті Львівської області з тенісу настільного, присвячений року Івана Боберського, в парних змаганнях серед жінок виборола пара Братейко Ірина, Черепущак Олена. Дякую. Продовжуємо розминку.